Втікаючи від щоденної рутини, ранковій каві завріпилося різдвяного настрою та національного колориту. За враженнями ми вирушили до Lviv. Адже де його знайти, як не у культурній столиці? Такі симпатичні миколайчики відкривали головну святкову подію міста Лева – різдвяний ярмарок, що розгорнувся на проспекті Свободи та західній стороні площі ринку. Зігріли, ба більше, розпалили гостей учасники фаєр-шоу. Незважаючи на справжню зимову прохолоду, після таких вогняних маніпуляцій нікому холодно бути просто не могло. Викарбувати символічну монету, яка, до речі, щороку інша, та привітати присутніх зі святами прибув на відкриття й мер міста Андрій Садовий.
Я бажаю всім вам багато здоров'я, Божої ласки, щоб всі були щасливі і Різдво було в кожній родині, а весь Lviv і різдвяні ярмарки цьому будуть сприяти. Будьте щасливі! Дякую!
Етногурт «Бурдон» заправив подію соусом з українського різдвяного колориту. Місцева публіка та гості з радістю, як кажуть самі львів'яни, гоцали під запальні етномотиви. Чого тільки на полицях ярмаркових будиночків не знайдеш – від сувенірів до прикрас, від ласощів до смачних галицьких ковбасок. Усе на втіху дітям та дорослим.
Ми продаємо українські сувеніри ручної роботи. Які саме? Дідухи, ляльки, футболки вишиті маємо на довгий рукав. Акції в нас діють. Приходьте до нас, щось купляйте. Подарунки даємо. Купляйте футболку вишиту на довгий рукав, получайте подарунок, горнятко, чашку або магнітики. Привіт, ранкова кава!
Особливою популярністю користуються місцеві напої.
Кава кавою, а все ж таки медовуха – це один з ходових продуктів на львівському новорічному ярмарку. Ну і ми собі візьмемо одну пляшечку.
Організатори зазначають, усе це лише частина дійства. Надалі буде ще цікавіше.
Сьогодні ми лише розпочинаємо. Власне, воно все між собою дуже пов'язане, тому що такого ярмарку, як в нас, це є більш європейського зразка, але ми хочемо внести трошечки нашої культури і зробити його таким автентично галицьким. Ось тому, власне, сьогодні в нас таке відкриття. І впродовж цілого ярмарку до 14 січня у нас будуть різноманітні концерти проходити, концерти, майстер-класи. У нас буде надзвичайно гарний парад вертепів, у нас буде велика кутя, великий казан куті, який ми будемо всім роздавати. Тобто сьогодні лише початок свята.
На згадку про різдвяні галицькі гуляння наша знімальна група отримала у дарунок надзвичайні ярмаркові пряники зі святковою монетою.
Тому ми вам даруємо, смакуйте, будьте нам здоровими і щасливими. Спасибі дуже.
З відкритою душею приймають усі, хто хоче доєднатися до святкової атмосфери. Мене навіть запросили не те, що подивитися, а активно долучитися до дійства.
Крути, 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 сили маєш.
Чоловіки, коли допомагають, завжди краще, особливо львівські.
Львівський різдвяний ярмарок прийматиме гостей до 14 січня. У вас ще є час, аби покинути усі свої буденні справи і стати частиною цього святкового організму. А поки що пропоную вам насолодитися атмосферою.